Пробую спуститись давай з горочки, а потім виїжджаємо назад. Це в нас 2000 Вт. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Дивіться, це моделька нового взагалі покоління на літій залізофосфаті. 2000 Вт, ну та спокійно виїжджає. 100 км максимальна швидкість. Взагалі він на тягу двох людей тягне. 200 кг навантаження, дуже великий, просто монстр такий скутер. 2000 Вт, величезний мотор, гідравлічні гальма. І ціна його 82 760 гривень. З гарантією рік часу. Тут у нас швидкісна зарядка вже, пластик дуже гарний, леди просто.
Так, треба важливо підмітити, що якість бомба, літій залізофосфат, бо люди зараз будуть писати: о, така велика ціна.
Та.
За що платите, те і маєте, правильно?
Ну, вони є схожі, такі, та модель просто з фари, бачиш, у нього такі фари. Є схожа модель на кислотних акумуляторах, тонесенький пластик, просто китайці зробили подешевше, от і зробили подешевше. А хто хоче подорожче, ось саме ця модель від'їдемо, вона на залізофосфатних акумуляторах 30 ампер. Запас ходу 60-70 км, швидкість максимальна 100 км він розганяє. Просто космос. Ну, таких скутерів точно не було в нас ще. Були там класні 2000 Вт, 85 максималка, тут вже 100 км максималка. Ну, вау, він так рве, просто дергає. Ну, ти натискаєш і <laughs> просто катапульта.